Друзі, всім доброго дня! З вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження. Це Renault Logan MCV. Автомобіль у нас 2016 року випуску, обладнаний 1,5 дизельним двигуном, механічною коробкою передач та системою переднього приводу. Автівка офіційна, купувалася в Україні з салону, має пробіг 118 тисяч кілометрів. Ціна даного автомобіля 8490 доларів. Маємо чудову оптику, гуму 15 радіусу на металевих дисках, повторювачі на дзеркалах. Автівка у нас повністю потонована, жодних питань немає по автомобілю. Задня оптика в чудовому стані. Також автомобіль додатково обладнаний фаркопом, має чудовий місткий багажний відділ, з легкістю зможете перевезти будь-які ваші речі. Далі, друзі, по салону у нас чудовий текстильний салон, одягнутий в сірі заводські чохли. Дах у нас без нарікань. Карти заднього ряду також без нарікань. Механічні склопідіймачі задні. Передні карти також без нарікань, передні склопідіймачі, механічне регулювання сидінь. Кермо у нас випускається по висоті, по вильоту. Мультимедіа, AUX, Bluetooth, кондиціонер та багато інших корисних функцій, друзі. Тому, кого зацікавило дане авто, ми запрошуємо вас до нас. Місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Також у нас діють послуги лізингу та Trade-In, і ми зможемо пригнати будь-яке авто вам із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.